Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд пили від японської компанії Kamaki під номером P двісті сімдесят. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Це пряма пила, нескладна, в кобурі. Продається вона ось в такому вигляді. Якогось жодного додаткового спеціального пакування до неї немає. На ножнах або на кобурі ось тут є наклейка, де вказана модель її, вказана довжина двісті сімдесят міліметрів, це довжина полотна. Також напис Made in Japan. В основі ножен, в основі кобури теж є оцей напис. З протилежного боку є наклейка, на якій все повністю позначено незрозумілою нам мовою, ну, окрім штрих-коду. Спершу про ножни. Ножни є досить прості, без жодних додаткових роликів в цій частині. В більш дорожчих моделях, в професійних пилах, ось в цій частині часто ставлять ролики, по яким бігає полотно, по яким бігають зубці, коли ви виймаєте або вставляєте полотно в ножни. Тут такого нема. Ось в цій частині є упор під великий палець, для того, щоб зручніше було витягувати пилу з кобури. І обов'язково з цього боку є отвір. Тобто цей отвір призначений для того, щоб витікала вода, бруд. Якщо ви на вулиці працюєте і попали під, потрапили під дощ, а всередину буде затікати вода, краплі, відповідно стікати знизу і витікати крізь цей отвір. Зверху до ножен прикріплена ось така от петля. Вона є рухома. Сама петля з гуми, вона призначена для того, щоб можна було крізь неї пропустити ремінь і утримувати ножни в себе на поясі. Сама пила не складна, хоча положення її може регулюватись відносно руків'я. Загальна довжина пили сорок чотири з половиною сантиметри, довжина леза двадцять сім сантиметрів, вага її двісті десять грам, ось в такому вигляді, або триста п'ятнадцять разом з ножнами. Пила пряма, лезо вузьке і довге, лезо виготовлено з високовуглецевої сталі, покрите воно хромом, лезо фрезероване, тобто вона наближається до професійних, хоча відносно і недорого коштує з такою довжиною, власне, полотна. Лезо фрезероване, тобто зверху воно вужче, знизу воно є ширше. І, відповідно, зубці не розведені в різні боки, що робить їх міцнішими. Зубці не є гартовані, відповідно, цю пилу досить нескладно буде гострити. В чотирьох місцях на полотні ми бачимо ось такі от пази, вирізи, які покращують виведення тирси під час різу. Загострені зубці з трьох сторін, тобто класичні для таких пил алмазоподібна заточка, Diamond Tooth так званий. Такий зубець працює протягом тільки на себе. Висота зубця досить велика, сім сантиметрів, разом з цим крок між сусідніми зубцями тільки три з половиною сантиметри. Тобто ця пила призначена для роботи як з живою деревиною, так і з сухими гілками. З правого боку на полотні ми бачимо логотип і напис Kamaki Made in Japan, а також вказана модель. Модель P двісті сімдесят. Руків'я металеве, виготовлено з такої виштампованої металевої пластини, покрита вона хромом. Зверху знаходиться кнопка металева всередині і ззовні покрита пластиком, підпружинена, яка фіксує лезо в декількох положеннях. Це зручно для того, щоб можна було використовувати пилу в різних положеннях відносно себе. Ось якщо полотно підняти максимально догори, ми можемо майже впритул підійти до якоїсь площини. Якщо пилу ми тримаємо перед собою, ось в такому положенні, значно зручніше, коли ручка опущена трохи донизу. Фіксується полотно до ручки на одному досить масивному болті. Задня частина руків'я є обрезинена. Ось в цій зоні є досить глибокі ребра, такі от насічки, які утворюють ребра. Руків'я є, ну, цілком комфортне в утриманні. Воно є бочкоподібної форми, як в цьому, так і в цьому профілі. І на кінці є отакий горбик, розширення, гачок, так, який запобігає виковзуванню пилки під час роботи. Позаду є отвір для того, щоб можна було протягнути паракорд. Як ріжеться пилка, ви можете зараз спостерігати на відео. Придбати пилу Kamaki P двісті сімдесят ви можете в компанії Garden Tools Україна як офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!